Вони кажуть, ми не можемо кинути Україну. Нам треба щось е, привести це якось до логічного кінця. Щодо Трампа, треба знати дві речі. Перше, він може прокинутися з однією думкою, лягти спати з іншою. Друге, він запам'ятовує те, що йому сказали на якусь тему останнє. У нього є питання один – як виграти вибори, два – як не потрапити до в'язниці. А як вам живеться з тим, що там ваш президент купив декілька віл там в Майамі?
Тобто Зеленський.
Так, в цьому плані інформаційну війну ми програли.
Сполучені Штати йдуть до виборів, і зараз вже ніхто не виключає, що Трамп, зрештою, може стати президентом. І найбільше це не виключають його прибічники, які зараз не просто вірять, а переконані у тому, що Трамп переможе. У нас з'явилася можливість поговорити про те, як взагалі бачать майбутнє Америки і України американці, які підтримують республіканців та Трампа на виборах. З нами у студії Максим Скрипченко, експерт-міжнародник, який опікується євроатлантичною інтеграцією, а також відносинами до певної міри із США. Максиме, вітаю.
Вітаю.
Найголовніше те, що Максим був на з'їзді республіканців у Мілуокі, на тому, де, власне, Трампа офіційно обрали кандидатом. Максиме, як там взагалі вдалося опинитися?
Ну, це насправді доволі складна історія, туди складно потрапити, туди їдуть або делегати партійні, або гості. Я був гостем Нью-Гемпширської делегації завдяки колишньому конгресмену від Нью-Гемпшира. Тому, якщо так дуже спрощено казати, от мене запросила американська сторона.
А українці там взагалі були? Багато було?
Ну, я таких дуже мало там помічав, бачив Павла Угуряна, ну, ви його, напевно, знаєте.
Так, це насправді важлива людина у тіньових відносинах України зі Сполученими Штатами Америки. Він по релігійній лінії працює саме з республіканцями і, наскільки доводилося чути, працює успішно. Тобто, власне, йому вдавалося переконувати республіканців у тому, що Україну треба підтримувати, бо, ну, Україна – це насправді значною мірою консервативна країна. А представників е, влади, Верховної Ради, я так розумію, не було, тому що ми знаємо про те, що депутатів Євросолідарності е, ну, зарізали на це відрядження їм, тобто не допустили їх до поїздки в США.
Ну, я нікого не зустрічав відверто. Декілька там українців, які базуються в Штатах, були, там організація «Разом for Ukraine», але більше нікого. До речі, той же Павло Угурян дуже активно брав участь в сайд-івентах, там фактично кожну годину він проводив зустрічі з конгресменами, сенаторами. Дуже багато було представників консервативних релігійних організацій в Штатах, там присутні, там були ж молитовники різні, він був також присутній, і він великий молодець, те, що він робить.
Що ж, перейдемо до того, що вдалося побачити і почути на, на з'їзді, на конвенті Республіканської партії. Я бачив ваш пост за підсумками цих чотирьох-п'яти днів, там як рахувати. І найбільше, що мене вразило, це абсолютна переконаність республіканців у тому, що Трамп виграє і варіантів інших немає.
Я прибув в Мілвокі, це було за, виходить, два дня до урочистого відкриття з'їзду.
Це був той момент, коли стріляли в Трампа. Як тільки це відбулося, я пам'ятаю, наскільки вся делегація була шокована. Всі, спершу був тотальний шок, було питання, вони, вони це почали, ми на війні, це окрема взагалі тема, це тема їхнього протистояння з демократами. І після того всіх почало одразу складатись враження, що все, вибори виграні. Тому що кандидат в президенти, в якому стріляли, це значить, що це кандидат, якого там, і він вижив, його обрав Господь. От, і е, потім далі Трамп цю тему неодноразово повторював. Мене обрав Господь, все, я обраний небесами. Е, і от такий емоційний стан, він от від першого дня до останнього, е, на всіх концертах е, кричали там е, «Боже, благослови Америку, Боже, благослови Дональда Трампа на довгі роки» і тому подібне. Тобто це була така феєрія, можна сказати.
У нас в Україні до Трампа ставлення, ну, скажімо так, неоднозначне. Він дійсно є контроверсійною фігурою. Там обирають його чи просто байдуже який кандидат від республіканської партії?
Обирають точно його, е, скоріш за все, якби кандидатом була б умовно Нікі Гейлі, можливо, їй виграти вибори було б і легше, відповідно до соціології. Але, по суті, саме зараз партія – це не так республіканська партія, як партія Дональда Трампа. І от я спілкувався одним з його наближених до нього осіб, він сказав, от Україна прогавила момент, коли відбулася еволюція республіканської партії від отакого рейганівського підходу до трампійського. От ви досі, каже, спілкуєтесь з е, класичними республіканцями, типу Міча МакКоннелла, там, Майкла Маккола, але ви е, вважаєте, що ці люди там наближені до Трампа, вони токсичні, хоча вони вже задають порядок денний. Тому ось така ситуація у нас. Але, да, але я скажу, що сам Дональд Трамп, він дуже контроверсійний е, всередині е, Сполучених Штатів. Більше того, Нью-Гемпширська делегація, з якою я разом там і жив, і їздив, е, в них е, чи не найбільша кількість була делегатів, які мали голосувати за Нікі Гейлі. Я ходив їх і розпитував, казав, ось Нікі Гейлі, вона більш така е, традиційна республіканка, як ви зараз от відрізняєте між нею і ним, які підходи? Е, вони казали, ну, нам класно, ми любимо Дональда Трампа, е, можливо, навіть краще, що так сталося. Тобто в них, в них нема такого, що там це катастрофа. Всі республіканці, жоден республіканець не... І, наприклад, Нікі Гейлі, яка підтримала Дональда Трампа, це було видно. Вони в один момент просто всі скажуть, все, Трамп.
Неможливо передбачити результати виборів. Зараз, за соціологією, Трамп перемагає з дуже маленькою, скажімо так, маленьким відривом. Не знаємо, що станеться далі. Якщо так станеться, що виборці в ключових штатах проголосують за демократів, за Камалу Гарріс, що буде?
Ну, не хотілося б казати якийсь е, апокаліптичний сценарій, типу буде громадянська війна, але те, наскільки наелектризоване суспільство зараз е, американське, наскільки республіканці, ну, по-перше, е, у них є чітке уявлення, що стріляла людина е, наближена до демократів, так чи інакше, або яка там наповнена ідеями там, того, що там Джо Байден повинен бути президентом, або там ненавистю до Трампа. По-друге, вони вважають, що попередні вибори вкрали. Тобто вони, це не те, що там вони програли вибори, вони відчувають, що їх вкрали. І якщо ці вибори вони не виграють, вони будуть відчувати, що їх знову обікрали. Ось. Далі дуже багато моментів пов'язаних з тим, що є величезний рівень нелегальної міграції, і це той момент, де республіканці прямо закликають там брати зброю, іти їхати на південний кордон. Тобто от, оця історія може перерости в щось серйозніше, тому що навіть місцева влада, там штатів типу Техас, вони вже там готові умовно там мобілізовувати певні війська, підрозділи, наближатись до кордону. Тобто ситуація катастрофічна. І якщо умовно виграє кандидат-демократ, який е, м'яко буде ставитись до цієї проблеми, на фоні цього це просто може спричинити величезнішу катастрофу. З іншої сторони, е, те, що я спілкуюсь зараз із демократами, з республіканцями, е, немає поки такого очікування понад той медійний фон за останній тиждень з Камалою Герріс, про те, що типу ніби там вона крокує вперед, її рейтинги ростуть. В самих swing states, тобто там, де найважливіші місця, насправді найбільш важливі для неї категорії населення її не підтримують. А це неосвічені чоловіки без освіти, без коледжу, без вищої освіти, іспаномовні.
Білі.
М? Білі, да, да, да.
Білі чоловіки.
Її не підтримують. Тобто, і велике питання, чи будуть вони її підтримувати. Тому навіть не може знову ж таки повторити ситуацію, як з Гіларі Клінтон, що більшість проголосує за, але от по округам буде ситуація інша. Тому е, ті, з ким я спілкувався з штабу Герріс, вони так дуже песимістично дивляться. А з штабу Трампа, навпаки, вони продовжують. Да, в них є проблема після того, як Байден пішов, вони відчувають, що це була проблема, їм це дуже незручно. Але сказати, що вони там перестали впевнюватись в перемозі, ні, вони більше того. Існує десятки консервативних організацій трампійських, які готують е, списки е, членів майбутньої адміністрації від найменших посад до найвищих. І це цілеспрямовано ведеться, я з такими людьми спілкувався, в них е, фактично на кожну посаду, на кожну інституцію є якийсь е, уже список людей, які пройшли певну перевірку лояльністю до Трампа. Це перший чинник. Тобто у них вже все схвачено. Умовно, вони тільки чекають моменту. Тому, в принципі, Трамп і намагався відмежуватись від проекту двадцять двадцять п'ять, тому що демократи постійно кажуть, дивіться, вони вже, вони вже готові, вони вже прям займають посади з наступного дня після виборів. І подивіться, що ці люди пропонують, там, радикальні порядки. Ось, тому поки що такі терези схиляються в сторону Трампа все одно.
Але, звичайно, якщо ми говоримо про минулі вибори, коли республіканці, а передусім сам Трамп, вважали, що у них перемогу вкрали, ми бачили, чим це закінчилося. Це закінчилося штурмом Капітолію.
Цього разу цей варіант виключений? Чи...
Та я думаю, що може бути навіть і щось більше. Це питання, розумієте, для Трампа це останній вагон. Останній вагон через вік, останній вагон через те, що партія йому не дасть вдруге балотуватись уже. І по-третє, причина – це судові процеси, які навколо нього. І всі розуміють, що якщо його не буде обрано президентом, цілком ймовірно, що судові, скажімо так, його кримінальне переслідування так чи інакше може в щось вилитись потім. Тому для нього це фактично боротьба за існування. Тому у нього, в принципі, варіантів, крім того, щоб е, тиснути і якимось чином... Ну, зараз у них, е, от я, наприклад, е, коли на з'їзд приїхав, там роздавали буклети, що робити, аби ваш голос не вкрали. Тобто у них такий підхід, що демократи готуються сфальсифікувати вибори. Вони вже якби роблять таку установку наперед, що якщо ми вибори програємо, значить вони сфальсифіковані. В що це виліться на практиці, не знаю, але, знову ж таки, рядові республіканці, з якими я спілкувався, дуже радикально налаштовані.
А як вони налаштовані щодо України?
В принципі, вони нам співчувають, тобто вони не проросійські. Люди, з якими я спілкувався, починаючи від того, що заводив з ними розмову в автобусі, це там рядові делегати партійні, закінчуючи тим, що я спілкувався там з верхівкою, там з конгресменами, які саме отакі трампійського толку, не класичні республіканці. У них всіх плюс-мінус є велике співчуття, там розпитують, а як ви там виживаєте, і одразу питання, а як вам живеться з тим, що там ваш президент купив декілька віл там в Майамі?
Тобто Зеленський.
Так, так, так. Як, як вам з цим живеться? Що Зеленський купив за американські гроші?
І це просто як факт. Це...
Так, це повально, це повально, це факт, він не підлягає сумніву. Це от ми це почули, і це факт. Потім, що Олена Зеленська придбала Бугаті, і що вона кожного дня купляє золотих прикрас на сорок-п'ятдесят тисяч доларів. І причому всі називають плюс-мінус ті самі цифри, ті самі, типу там Бугаті, марку машини, ті самі там Майамі. Тобто це є там джерела новин, типу мови там Такер Карлсон, там Вівек Рамасвамі, там ще декілька людей, які оце поширюють. І люди на це, а їм це, цей аргумент заходить. Їм він реально подобається, тому що чому ми маємо надавати Україні допомогу? Подивіться, що вони з нею роблять. Причому вони акцентують, що якби це ви за свої гроші робили, нам то ще байдуже було б. А ви ж то розкрадаєте американську допомогу. І я скажу, що три-п'ять хвилин пояснень, чому це не може відповідати дійсності, їх переконують. Тобто вони сидять і кажуть, ну так, це логічно, це має сенс. Але ну, за весь з'їзд я там переконав умовно десять людей, а сотні тисяч залишились при своїх переконаннях. Тому е, в цьому плані інформаційну війну ми програли. Плюс е, третій фактор, ключовий, який для них надзвичайно важливий, це переслідування християн. Е, Я спілкувався з декількома керівниками е, релігійних організацій, <clears throat> які дуже консервативні, і там і спікерами виступали на заходах Heritage Foundation, консервативного аналітичного центру, в рамках з'їзду. Всі вони повторюють одне й те саме. Україна переслідує християн. Ось, подивіться, вони забороняють діяльність церкви.
Але ж це також не складно розвінчати, і, крім того, відомо, що якраз цей міф про те, що ми переслідуємо християн, її, її запускає, ну, русня. Це, це не є секретом. Саме з Росії йдуть ці наративи через те, що, ну, йдеться, звичайно, про церкву Московського патріархату. В той час, як сама Росія насправді переслідує багато християнських конфесій.
Ну, вони цього не знають, звідки це йде. Тобто ось в мене був досвід спілкування мінімум з трьома такими релігійними діячами, про одну з них я навіть в фейсбук-пості, здається, написав. Ем, якесь аргументоване пояснення про те, що там е, раніше були священнослужителі, які працювали на ка ге бе, зараз на еф ес бе, е, потім там історія про те, як там впродовж століть українська церква переслідувалась, там це все на них працює. Е, в них ем, проблема е, яка? В них є якийсь факт, який їм сказали люди, яким вони довіряють. І вони від цього факту відштовхуються. Коли приїжджаю я і кажу, дивіться, ось я там православний. Значить, я вам можу сказати, що мене держава Україна не переслідує. Чому? Тому що в нас є декілька православних церков, пояснюю, пояснюю. Вони дивляться на мене і кажуть, ага, цікаво. Тобто е, питання в тому, що немає того, хто б їм це детально, ґрунтовно роз'яснив. Їм заходить якийсь факт через новини, через спільних знайомих. До речі, росіяни дуже активно в Штатах саме по релігійному чиннику працюють. Вони поширювали, мені один з релігійних діячів розповів, поширювали в Фейсбуці, саме в релігійних, найбільш релігійних консервативних громадах, поширювали рекламу про те, що Україна там зруйнувала стільки-то церков, Україна там забрала, типу, окупувала стільки-то церков московського, ну вони не пишуть Московського патріархату, а пишуть Української православної церкви. І воно безпосередньо впливає на людей, тому що вони бачать рекламу, вони думають, ага, рекламу допустили, значить якийсь факт-чекінг був. Ну, тобто це така історія, це змія, яка сама себе пожирає, виходить кожного разу.
Що можна зробити для того, щоб це розвернути?
Ну, в першу чергу, у нас, напевно, недостатньо ресурсів для того, щоб запустити таку ж контрінформаційну кампанію у відповідь, умовно, там, по всім релігійним округам. Але я думаю, що якщо спілкуватися з керівництвом цих релігійних організацій, які є авторитетами, якщо авторитети в Сполучених Штатах почнуть говорити правду, то і люди в цю правду повірять. Допоки умовний Такер Карлсон буде розповідати щось інше, аудиторія в нього сотні мільйонів людей, ці сотні мільйонів людей будуть вірити в те, що каже він. Умовних Такерів Карлсонів меншого масштабу потрібно просто переконати, пояснити їм аргументовано, вони на це йдуть. Тобто це не те, що вони там є, звісно, там декілька людей, які все сліпо, там, типу Вівека Рамасвамі, які просто там тільки так і ніяк інакше. Але більшість переконати можливо. Просто аргументовано, беземоційно. Тут важливо Що я для себе зробив висновок, не можна одразу їх чомусь переконувати. Треба запитати, чому вони вважають саме так, і потім поступово від найменших аргументів йти вверх, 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 і потім пояснювати їм логічну помилку того ж самого, що вони говорять, і все.
Нагадаю, підпишіться на наш канал і, звичайно, лайкніть це відео, якщо ви цього ще не зробили, а також лишайте у коментарях запитання, що ще ви хочете побачити про США, про Україну, про ЄС та наше місце у світі. А я все-таки маю спитати про те, як же ставляться не пересічні республіканці, які є, ну, просто виборцями з одним голосом, а ті, хто формують думку, представники близького, не близького кола Трампа, представники лідерства республіканської партії. Що для них Україна?
Всередині республіканської партії є е, десь до десяти різних таборів, е, усі мають абсолютно різне бачення. Це взагалі цікаво, якщо ви підійдете до будь-якого демократа і спитаєте, що він думає по Україні, він відповість в лінію партії. Республіканець відповість так, як думає він, е, плюс-мінус схоже на лінію партії. Е, Є ряд консервативних діячів такого рейганівського толку. Це люди, які зараз займають посади в Палаті представників, в Сенаті, через що нам складається враження, що є достатня кількість адекватних республіканців, які готові нас підтримати, коли Трамп стане президентом. Треба розуміти, що частина цих людей втратить посади, і це вже факт. Ми в свій час прогавили спілкуватися саме з найближчим оточенням Трампа. Але навіть у ньому є різні табори. Є табори людей, які принципово виступають проти надання будь-якої допомоги будь-яким країнам, європейським, там навіть про Тайвань, хоча Китай – це ключова загроза, так, для Сполучених Штатів, для Дональда Трампа, він сам про це говорить.
Про це ми поговоримо. Це от подарунок теж зі з'їзду. Про Китай поговоримо коротко.
Так, ну, але я до того, що, типу, навіть вони там визначають Китай головною загрозою, але при цьому кажуть, що е, відносини з Тайванем повинні бути бізнес-орієнтованими. Якщо вони платять, ми будемо їх захищати. Тобто, що говорити вже про Україну, куди за їхніми переконаннями пішло сотні мільярдів доларів. Е, тому є одна категорія людей, яка категорична, але хотів би сказати, що вони не мають вирішального впливу на позицію Дональда Трампа. В принципі, ніхто не має вирішального впливу. Е, як мені пояснювали люди, які з ним спілкуються, щодо Трампа треба знати дві речі. Перше, він може прокинутися з однією думкою, лягти спати з іншою. Друге, він запам'ятовує те, що йому сказали на якусь тему останнє. Тобто, якщо зранку йому сказали, що Україну підтримувати не треба, ввечері треба, він буде думати, що треба. Е, є люди в його оточенні дуже адекватні, які публічно роблять медійні заяви про те, що там все, ми виходимо з НАТО, все погано. Е, не публічно, приватно вони кажуть, дивіться, давайте говорити, ми, готов... ми розуміємо, що от мені подобається їхня ця еволюція, вони кажуть, ви розумієте, що е, ми не можемо кинути Україну, тому що це буде, по-перше, репутаційна втрата, по-друге, ми надто багато сюди інвестували, Нам треба щось привести це якось до логічного кінця. І це значна еволюція, тому що ще в лютому двадцять четвертого року я зустрічався, це команда Джей Ді Венса, до речі. Ще тоді вони казали, нам байдуже, що з вами буде, це взагалі ваша проблема. Зараз вони кажуть, ні, нам не байдуже, в нас є своє бачення, як ми цього зробимо, але ми це зробимо. І от зараз наша робота – це оце бачення спільне сформувати.
Нам треба опинитися поруч із Трампом ввечері щодня.
Так, або так, так.
Ну, це значно складніше, доведеться просто працювати. Але якщо підсумовувати, то шанс на те, щоб отримати у разі перемоги Трампа не антиукраїнську і проросійську владу, а ну, ту, яка перевершить наші сподівання в позитивному сенсі, все-таки є.
Є, є, я б сказав, що він високий. Я ж кажу, проблема з Трампом, ніхто не знає, до чого він прийде. Якщо ви подивитесь по новинам за останні там півроку, наприклад, уже презентували там плюс-мінус п'ять-десять різних планів по закінченню війни. Всі з оточення Трампа. Кіт Келлог, Майк Помпео, дуже багато. І всі вони, якщо подивитись статтю, вони пишуть умовним способом. Типу, як могла би виглядати зовнішня політика Трампа? Як могло би... Тому що це все гадання на кавовій гущі. Плюс, як мені пояснив один з його радників, ключова задача зараз для людей, які займаються зовнішньою політикою, якомога більше ходити на новини, щоб на улюблені канали Трампа, на, в його Truth Social, в його соцмережу, що він побільше бачив вашого імені. Якщо він буде, він може не так погодитись з тим, як ви, про що ви пишете, але він буде читати, і він подумає, о, ця людина розумна, треба її собі взяти в радники. Це дуже така трампівська тонка психологія, вони її знають, вони над нею працюють. І тому оці всі плани, це дуже багато сфокусоване ще, звісно, на нас, але дуже багато націлено саме на Трампа. Щоб вони ж беруть слова Трампа, перекручують їх, перефразовують, і Трамп дивиться і думає, ну це плюс-мінус те, що я хочу, ось оця людина розумна. І самому Трампу, от я кого не питав, всі говорять одне й те саме, самому Трампу зараз взагалі абсолютно байдуже на питання зовнішньої політики. У нього є питання один – як виграти вибори, два – як не потрапити до в'язниці. Все. Зовнішня політика для нього взагалі не цікава.
А Китай?
Не цікава. Тобто всі оці його заяви публічні стосовно там України, Китаю, це просто частина медійної кампанії. Він взагалі ніяким чином ними не займається, ніяких планів там не пишеться, ніяких. Тобто це все, і це важливо для нас, бо ми можемо це використати в свою сторону. Умовно кажучи, там, ми розуміємо, що приїзд Дональда Трампа в Україну е, був би нам вигідний однозначно, і йому також був би вигідний. Тобто є такі речі, над якими треба просто подумати і придумати спільний формат.
Що ж, будемо сподіватися, що також наша влада, наші дипломати і представники уряду, парламенту також над цим думають, тому що працювати над цим треба усім і треба готуватися до усіх варіантів. Варіант президентства, нового президентства Дональда Трампа – це один із цілком реальних варіантів. Що ж, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися вибори. Дякую, Максиме, що розповіли нам те, що побачили на власні очі. І до зустрічі на каналі Європейської правди. До побачення.